Всім доброго, тихого, мирного дня. Я рада вас вітати на своєму каналі. Дівчата, кожного раночку десь після дев'ятої години ранку я виходжу в ефір. Тому, якщо ви не підписані на мій канал, обов'язково підпишіться, тому що я той блогер, який не мо-, невчасно може вийти на цьому каналі в ефір. Чому? Тому що я працюючий блогер, і не завжди в мене є час, щоб вилетіти до вас хоча б на хвилин двадцять-тридцять. Але цього разу, сьогодні зранку, я вийшла на, думаю, вийду на півгодинки. Та які там, на годину з вами зателіпали язиками і висиділа, і сиділа з вами годину. І на цьому ефірі я вам пообіцяла розповісти історію, яка сталася в зв'язку з поїздкою в парк-готель «Скіфія». Їздили ми разом з Катєю, хто не розуміє, хто, можливо, це відео бачить вперше. Була поїздка на добу, готель, парк-готель «Скіфія», це в Кіровоградській області. І ця поїздка планувалася давно, не з Катією, ми планували з чоловіком удвох, але так сталося, що у нас машина була в ремонті і до цього часу її нам не віддали. Добратися туди дуже складно, якщо ти не на машині. Це треба з мого міста доїхати до Кропивницького, а від Кропивницького ще п'ятдесят кілометрів. І коли я дізналася, що не буде машини, я подзвонила і нам перенесли. Гроші не вертають, задаток, а переносять на зручний для вас час. Тому нам перенесли на тиждень. Ми думали, що машину нам віддадуть через тиждень, але не сталося, як гадалося. Ремонт двигуна, це, ну, хто водії, ті розуміють, що там десь щось та й вилізе. І машину нам не віддали. І ось я практично хотіла знову переносити, все ж таки добиратися туди дуже дорого. Якщо машиною нам обійшлось вісімсот гривень на двох, ну, тобто ми заправили напополам машину з Катією на дві сім'ї, то якщо б ми добирались самі, до Кропивницького доїхати на двох це п'ятсот гривень, назад п'ятсот це тисяча. І з Кропивницького доїхати до парку готеля «Скіфія» тільки на таксі, таксі вісімсот гривень, тобто ще тисяча шістсот. Тобто нам дорога обійшлась дві тисячі шістсот, ну трошки менше ста доларів. Ну, якби такі кошти для нас зараз не можна такими коштами розкидуватись, тому що зараз є куди їх дівати. Зараз дуже активно, я вам дуже вдячна, що ви також приймаєте участь в донатах, тому що саме в, цей, в цю поїздку ми саме цим і займалися. Да? Був, приїхав гурт дуже відомий на всю Україну і не тільки за межами, за межами. Це гурт «Танок на Майдані Конго». Ви бачили вже і прапор з автографами, і взагалі бачили і мене, і Катю з цими співаками. Там два співака, Фагот і Фозі.
Щирі українці, які підтримують зараз Україну, наших захисників. І таким чином ми вирішили зробити цей вклад, поїхавши не тільки в парк готель Скіфію, Скіфію, а ще й на благодійний концерт. Був придбаний прапор. Прапор поїхав в магазин «Ділова Я», тому що в мене прапор є. Це теж придбаний за донат, за ваші донати, які ви мені донатите за марафони. Я зараз проводжу на своєму худнучому каналі марафони за донат, ціна вільна, ви про це все знаєте. Тому я зараз теж разом з вами працюю не тільки на перемогу над собою, а й перемогу на, в наш, на перемогу нашій Україні, України в цій безглуздій війні. Тому ми поїхали, але сталася така е, історія. Ми коли їхали, ми ж як блогери, я кажу: Катя, ми ж не повинні витрачати на просто так свій час, давай щось ще покажемо в твої плаття, дуже гарна природа, на цьому фоні, дуже гарні фотки, будуть яскраві, давай щось придумаємо, давай. Катя взяла декілька речей, які треба було одягнути, показати глядачам. Ну і, звісно, Катя потім ці фото публікує в своїй вайбер-спільноті, в своєму Фейсбуці. До речі, до речі, якщо ви ще не підписані на Катін Фейсбук, там прям ціле, ціле кіно вийшло. Якщо немає у вас підписки, напишіть, я вам скину посилання на Катін Фейсбук. І Катя взяла декілька речей, щоб ми їх відфотографували і потім вам показували, щоб ви могли не виходити зі своєї домівки, просто написати Каті, Каті хочу це, і вона вам вас обміряє онлайн, все це зробить, допоможе вам і вийшле. Так от, стало, стало питання, те місце, де фотографуватися, дуже далеко від нашого доміка, тобто переодягнутись немає де. Що робимо ми? Кажу: Катя, пішли шукати, де ми будемо переодягатися. Ну, щоб ви розуміли, там чемодан з косметикою, чемодан з, не чемодан, а пакет був з взуттям, потім е, аксесуари, там, ну все, ну все ж, це ж не так все просто, не просто одягнув плаття і все, і стой як модель. До речі, вже майже там більше ніж півроку я у Каті працюю як модель, мені це приносить задоволення, мені це, знаєте, такі емоції. Коли я побачила, що ці емоції виникають у вас, я сказала: буду ходити, поки не проженеш. Катя каже: та ти що, <laughs> ти така, така файна модель, ти будеш до мене ходити, поки в тебе є вільний час. До речі, це все безкоштовно, я витрачаю свій час, але свій час витрачаю для своїх емоцій. Я від Каті дуже гарні емоції отримую. І хочу, хочу, щоб ви також отримали такі ж емоції. Можливо, щось собі ще й придбали. Тому, коли ми став, стало питання, де переодягнутися, ми Ми потерялися. <laughs> Я кажу: "Стоять, пішли шукати". Зайшли якась кав'ярня, там іще щось. Тут ми йдемо, написано медпункт. Кажу: "Катя, пішли". <laughs> Заходимо, там така файна пані, така чарівна пані, мабуть, навіть чарівна пані Вікторія. Якщо вона нас зараз дивиться, я вам дуже-дуже вдячна за те, що ви нас таких взбаламушених прийняли. Ми ж зайшли, еге, еге, ну нікого не було. Дякувати Богові, людям всім було дуже гарно. Ну, є там медпрацівник, який допомагає, якщо щось станеться. Ми попросили за ширмочку, там в угол, в куточку в такому, щоб переодягнутися і вийти. Тобто медпункт був дуже близько від тих локацій, де ми показували плаття і все-все-все. І коли почала бачити пані Вікторія, яка нас пустила до себе в такий куточок для переодягання, дуже гарно був і кондиціонер, тобто, ну, всі зручності, скажімо так. Вона в неї, от ми там, мабуть, гомоніли десь годину, а то й більше, в неї не відходила посмішка з обличчя. Я розповіла їй все, що я маю, які результати. Вона мені, звісно, таке, знаєте, восхищалась, як там буде. Восхищалась моїми результатами. Напишіть мені, як буде восхищення українською мовою. Вона пишалася, вона пишалася, що да, ось як гар, я показала, яка я була, яка я стала. Я, ну, коротше, вона така довольна, вона каже: "Дівчата, ви такі, енерг... такі енергетики, такі, такі прям від вас стільки преенергії", ну ми ж з Катєю не мовчали. Ми там ра-та-та-та-та-та-та, Катя, одягай оце. Так, оце не оте, оте, і отакі, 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 отакий двіж. Ну, дякувати, що людей не було, що ми могли спокійно там розслабитись. І Вікторія розслабилась разом з нами, бо ми ще її запропонували попрацювати. Треба було нас з Катєю удвох зняти. Тобто там, ну, якщо Катя там домонтує, я вам десь його і покажу, де ми там виходимо з медпункта, заходимо в медпункт. Ну, до речі, там такі відео десь у Катюші є. На Катін телефон все знімали. Тому, ви знаєте, ось так ми з Катєю вже їхали назад, ми настільки були виснажені, виснажені емоційно по-гарному. Да? Тобто це була така емоція, така енергетика дуже гарна. Тобто за добу ми попрацювали, ми зняли дуже багато матеріалу, ви бачили в мене і на «Жизни худеющей богині» там два чи три відео. Тут я показувала вам огляд, в інстаграмі я вам показувала. Тобто настільки я, знаєте, мені не було коли <laughs> розслабитись. Ну, хоча я брешу, я розслабилась саме на другий день, коли ми все це відпрацювали. І потім ми вже засмагали. І, до речі, я трошечки під, підсмажилась, смажений кабанчик получився, тому що